Германський цей,
Гітлер.
Не цей, германський, німецький.
Гітлер.
Гітлер, да. Тоже убійця, там же ж євреїв почали вбивати, то тих, то тих, то таке переживання. Но таке, як зараз, такого не було і при німцях. Рвала вишні, і проходить солдат. І він попросив мене вишень. Я злізла, насипала йому цих вишень, подякував, але почав говорити, він сам румин. Каже, що німці зайшли в Румунію і нас усіх забрали, і що вдома діти, що ну то плаче так. А та й іде він вже і звідти, і вещмішок на ньому. Він знімає вещмішок, і там, певне, із відро пшениці. І каже: "Висип курочкам, висип. Ти мені дала вишеньок". Отакі такі солдати були.